Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу вам показати, як вив'язується стовпчик без накиду гачком. В попередньому відео ми в'язали ланцюжок з повітряних петель. У в'язанні гачком взагалі існує три базові елементи: повітряна петля, стовпчик без накиду і стовпчик з накидом. Якщо ви володієте цими трьома базовими елементами, ви можете вив'язувати будь-який виріб. Сьогодні я вам показую, як вив'язується стовпчик без накида. В попередньому відео ми робили ланцюжок з повітряних петель. Ми його зробили і тепер беремо в останню петлю, де ми робили цей ланцюжок, гачок, повітряна петля на гачку, і вводимо тепер гачок, робоча нитка на вказівному пальці лівої руки, вводимо гачок в другу повітряну петлю від кінця гачка, захоплюємо робочу нитку, протягуємо через ту повітряну петлю, в яку ми вводили гачок, на гачку дві петлі. Тепер знов захоплюємо робочу нитку на пальці і протягуємо цю петлю, точніше робочу нитку через ці дві петлі, які знаходяться на гачку. Осталася у нас одна петля і перший стовпчик без накиду вив'язаний. Далі знов повторюємо таке саме. В слідуючу повітряну петлю ланцюжка вводимо гачок. Дивіться, друзі, уважно. Захоплюємо робочу нитку на пальці, протягуємо її через цю петлю, в яку ми вводили. На гачку у нас дві петлі. Знов захоплюємо робочу нитку на пальці і протягуємо її через дві петлі, які є в нас на гачку. З двох петель вив'язали ми одну петлю. Знов другий стовпчик без накиду у нас готовий. Далі все повторюємо так само. В слідуючу петлю ланцюжка вводимо ми гачок, захоплюємо робочу нитку, яка знаходиться на пальці, протягуємо через цю петлю, витягуємо з цієї петлі, точніше, Дві петлі на гачку. Знов захоплюємо робочу нитку і протягуємо її через ці дві петлі, які в нас на гачку. З них витягуємо, виходить одна петля. І так, друзі, ми в'яжемо, скільки нам потрібно. Бачите, отак раз. В слідуючу петлю вводимо, знову вив'язуємо слідуючу петлю. Вив'язуємо. І так вив'язуємо, скільки нам потрібно. Я думаю, що вам все зрозуміло. Працюйте, ставте там відео, проглядайте, ставте на паузу, щоб помаліше там зрозуміти, як його вив'язувати. Я думаю, що тут все зрозуміло. На сьогодні все. Надіюся, що вам відео моє сподобалося. Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей! Всім миру і добра!